Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На вулиці золота осінь, але уже скоро все зміниться. Передають похолодання, дощі, все пожухне і не буде таке красиве. Тому хочу ще все запам'ятати, щоб знати, що куди зимою буду змінювати, щоб було на чому планувати. Ось такі мої рослинки, так виглядає садок. Гортензії ще красиві, яскраві. Дещо буду пересаджувати, придбала собі нові рослини. Зараз вам покажу. Також отримала нові сорти, випросила азалій різних сортів, махрові є. Весною всім не вистачило, тому, тому хто хоче, можете замовляти. Зараз вам покажу, які, які є кущики. Собі буду висаджувати барбариси, жовтенькі Summer Sunset. Ось такі вони яскраві. На сонечку дуже горять, красивущі. Зараз покажу ящик, котрий стоїть на сонці. Ось все це замість ось цих бересклетів. Кому потрібні ось такі великі кущики бересклету, сформованого кульками. Ось такі гарні кущики, жовтенькі, можливо, комусь потрібні. Звертайтеся, відправлю, а собі буду висаджувати барбариси. Ось такі красиві, яскраві. Summer Sunset. Гортензії просто красуні. Ось така красота. Кору треба попідсипати. Роботи ще багато в осінь. А зараз вам покажу е, рослинки, які ще можу вам пропонувати.
Є гарні барбариси, небагато, по десять кущиків. Ось такі, ось такі кущики у півтора літрових горщиках. Пишненькі, дуже гарні. Сорти є два. Ось такий карлік і Red Hot Chili. Вони два, якщо чесно, ну, дуже схожі. Мені вони навіть дуже схожі на Admiration. Тому е- опис, якщо чесно, не дивилася ще, не знаю, що це таке. <laughs> Не встигаю, тільки, тільки привезла, не встигаю. Але всі кущики такі пишненькі, гарні, подивіться. Де не потрапляло сонечко, зелений, але бачите, які гарні, великі. Розцвітають уже колхікуми. Ось такі, подивіться, бачите, яка квіточка красива. Залишилось небагато, вони вже розцвіли. Їх висаджуєте в землю, весною буде листя, а зараз ось такі красивенькі квіти. Дуже гарні. Є ще декілька великих, таких великих гарних цибулин. І декілька менших, маленькі. Вони дешевші. Ось така красота. Також отримала листопадні рододендрони або гібридні азалії. Є рожеві, ось такі саджанці. Вони великі і не дуже зручно показувати. Ось такі приблизно. Недорого. Весною, я думаю, вони будуть дорожчі. Завжди дорожчі весною чомусь азалії, не знаю чому. Є рожеві, червоні, декілька, буквально, не знаю, чи є десять штук, е, оранжевих. Дуже їх питають, але їх багато немає. Рожеві, червоні, а оранжеві і білі. Барбариси ще є колоновидні червоні, Orange Tower, Red Rocket, ні, Golden, Golden Ring. Теж з червоним листком і жовтим крайчиком. Ці кущовидні. Азалії. Азалії ось такі гарні кущики.
Із квітковими бруньками. Весною всі будуть цвісти. Є петікоут рожева, є біла шнеєструм, є арабеска, вона має дуже велику квітку. Є арабеска, е, є блютіт, це листопадний рододендрон. Ось такий карликовий, він тридцять сантиметрів, тридцять-сорок сантиметрів виростає, гарно цвіте. Подивіться, скільки квіткових бруньок. Руки трясуться, <laughs> вибачайте. Е, є, це теж петікоут. Є ще Катя. Е, Катя. Один кущик є варіагатної, але тільки один. Хот-шот, червона. Ось такий гарний кущик. Кущики дійсно гарні. Весною таких не буде. Вічно зелені рододендрони ще є. Білий і рожевий, Розеум елеганс і кальсап. Також є, залишилось п'ять сортів волотистої гортензії. Пінкі-вінки чотири штучки чи п'ять. Кіушу з бутонами. Розпуститися повноцінно вони вже не встигнуть, але кущики гарні, здерев'янілі. Є Little Lime і Limelight. Ось там далі. Це вже пересаджую потрішки, готуюся до весни. Пересаджую рослини для вас. Ось такі. Ось такі рослини я вам можу запропонувати. Якщо когось цікавлять, комусь підходять, пишіть. Також є один ось такий гібіскус, біленький із вишневою серединкою. Це штамп. В наступному році звідси, кому така висота підходить, можна зробити розгалуження, дозволити, щоб розгалужувалося, і буде таке деревце. Є ще один вищий, але бутони не розкрилися, тому я не знаю, який колір. Ось цей фіолетовий уже проданий. Може бути або ось такий, Там теж серединка вишнева. Або білий, а це, можливо, рожевий, тому що я хотіла для себе посадити три різні, переплести стовбур, щоб на одному дереві були різні, різні кольори. Але не знаю, не буду обманювати нікого, не знаю, який, який ось цей. Штамб у нього метр п'ятдесят, напевно, точно. А цей десь має метр. Зараз вам ще трішки покажу гортензії. Згадала, можу вам ще запропонувати безколючкову ожину. Ось такі гарні великі кущі. Недорого. <clears throat> Ось такий він виростає. Потрібно гілки, котрі відплодоносили, їх потрібно обрізати під корінь і залишати тільки молоді пагони, на котрих на другий рік, в наступному році, ось молодий пагін і старий. Вони відрізняються. Цей потрібно прибрати при основі, ось цей залишити, і звідси з, з пазушних бруньок підуть гілочки, котрі будуть плодоносити. Також можу запропонувати малину. Нам її забагато, не встигаємо з'їдати, опадає. Ніхто її не поливає, тому що води не вистачає і для неї не вистачає. Також жовта є малина. Сорти я вам уже не скажу, не знаю які. Обидві ремонтантні. Тому, кому потрібно малина, теж пишіть. Лаймлайти, всі квітучі, всі із квітами. Бачите, листочки жовтіють, тому що пересихає, корінню тісно, горщик, ну, тісно, рослину потрібно висаджувати, щоб вона не мучилась. Бачите, не догляділа, листочки опущені, грушку знайшла, е, листочки опущені. Такі рослини, якщо вже листочок опускається, їх потрібно занурювати у відро з водою, щоб вони повністю напилися, тому що пересохлий, і коли ви будете поливати зі шланга чи там лійкою якоюсь, вся вода зразу буде витікати.
Ось це все уже на наступний рік підготовані. Шугараш. Біла відносно інших гортензій. Ось такий окрас має восени. Пандрія, графіті, Петіт Чері. Пізніше розпустилася, тому що пересаджувала я її недавно. І вона ще така свіженька. Sunday Fries. Бачите, розфарбовується такими кольорами гарними. Пізніше розпустилася. На вулиці вже денні і нічні температури відрізняються, тому гортензії розфарбовуються насиченішими кольорами, ніж влітку, коли менша різниця між ну, денною і нічною температурою. Little Blossom. Кому потрібен дорослий кущик, пишіть, можу відправити, маю два. Colorful коктейль. Теж, подивіться, яка гарна, свіженька. Це пізніша трішки гортензія. Вона була у мене на дві бруньки обрізана, тому зацвіла пізніше. І така свіжа, порівняно із тими гортензіями, які оцвітуть уже давніше. Є ось така незнайка, незнайомка, тому що не знаю, що за сорт. Вона така ніжна, трішки розріджена, але дуже-дуже красива. Невисока, метр двадцять приблизно виростає. Теж, кому потрібен ось такий більший, доросліший кущик, можу відправити. Фрамбуазіна, подивіться, які кольори. Яка вона гарна, насичена. Ось так розпускається, така біленька із такими намистинками всередині. Потім набирає такого зразу яскравого кольору, коли розфарбовується, і стає темно-бордовою, насиченою.
Висаджувала ось цю красуню, вона мала червоний лист. Ось бачите, тепер під осінь всі листочки по крайчиках такий вишневий, таку, ну, крайчик такий вишневий мають. Деякі кущики трішки швидше, деякі пізніше, але це така властивість сортова. Е, взагалі-то три гортензії дуже швидко змінюють колір листа і дуже мають такий, ну, красивий лист. Це Фрайс Мельба, у неї червоніє лист, Самарська Лідія, червоніє лист. Ну і Діамант Руж, але у неї лист більше із плямами. І ті плями, чим дальша глиб, глибша осінь, тим ті плями такі більші, і листок повністю стає червоний. Найкрасивіший листок це у Фрайс Мельби. Він такий червоний-червоний. Я вам зараз покажу на маленьких саджанцях. Ось дивіться, бачите, корінню тісно. Це на наступний рік я вже буду на, ці, на цьому тижні пересаджувати. Деякі вже пересаджую, але ще не, ну, не встигаю. Тому корінню тісно, частіше пересихають, і для них вже настала осінь. Бачите, який листок? Такий насичений, яскравий. Всі гортензії такий листок не мають. Ці всі красуні на наступний рік. Ось такі рослинки у мене на сьогодні. Пишіть, звертайтеся, кому потрібні. Також є горщики. Всім гарного дня, до зустрічі!